Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами заучимо віршик Олени Журливої «Маленька господиня». Дітки, давайте я вам спочатку віршика зачитаю. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька. Та робити дещо вмію, ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчуся, бо роботи не боюся, я матусі помагаю, пил із мебелі витираю, коли вариться обід, підготую все як слід, принесу з комори мамі капустинку й бурячками. Дітки, а тепер ми давайте роздивимося картинки і скажемо, хто тут намальований і що робить. Так, тут намальована дівчинка, да? Вона каже, що хоч і на зріст маленька, але в неї вже і кіска є, ось така, дивіться. А тут вона вже миє посуд, допомагає і підмітає, і квітки поливає, і підмітає, і пил витирає. А якщо потрібно буде, вона мамі допоможе і на кухні порізати овочі. Дітки, ось ми з вами і роздивились картинки вірша Олени Журливої «Маленька господиня». А давайте я вам ще раз зачитаю цей віршик. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, то робити дещо вмію, ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу й з комори мамі капустинку з бурячками. Ось такий, дітки, гарний віршик. А ви допомагаєте своїй мамі? Я сподіваюся, що так. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!